На початку лютого Юрій Дяковський вирушив до Києва. Батькам сказав, що їде на роботу, а сам подався на Майдан. Там приєднався до київського осередку правого сектору.
Хотілося чогось більшого, а не бути на Майдані просто.
На Інститутській отримав кульове поранення в шию.
Лікарі назвали його щасливчиком. Куля 5 сантиметрів від сонної артерії. Спочатку хірург зрозумів, який зашив рану. Він зрозумів, що це гумова куля. Він її вийняв, а потім, каже, хлопці на тому місці знайшли гільзу. І так зрозуміло, що це була бойова куля.
Ставлю вас перед фактом, що треба їхати, бо хто не поїду, я не поїду, той не поїде, слідуючий. І далі будемо того лишатися у такому житті, якому ми живемо.
У середині квітня 25-річний хлопець поїхав до Слов'янська, а вже 17 числа Юрій потрапив у полон до сепаратистів. З того часу зв'язок з ним обірвався.
Коли він сказав, що він з Львівської області, Західної України, вони сказали, ми тебе ждали 5 місяців. Їм іменно треба було захопити людину з Західної України, щоб доказати, що прийшли бандерівці їх убивати.
Через 9 днів тіло закатованого хлопця знайшли у річці Торець. Мати ледве впізнала понівеченого сина.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
«Бандерівці» – це 22 хвилини батьківського болю, розпачу та непідробних емоцій. Автори розповідають, задум фільму виник, коли почалися події на Майдані.
Знімався один фільм, але вийшов трошки інший. І так почалася серія під назвою «Бандерівці», які розповідає про це фільми персоналі, які розповідають про героїв Небесної Сотні, які поклали своє життя за незалежність України.
Зйомки фільму відбувалися минулого літа і тривали півроку.
Многое того, что хотелось бы показать в фильме, мы просто не могли в связи с тем, что проходит следствие. Вот. И много кадров, которые есть, и фотографии, и как нашли тело Андрея, и его побратимов нашли. То есть много было той информации, которую мы просто не можем включить в фильм, и даже из морально-этических соображений.